15 лютого – Міжнародний день захисту онкохворої дитини. З цієї нагоди у Вінницькому медичному університеті відбулася акція «Не будь байдужим». Її організувала громадська організація «Вінницька асоціація медиків». Окрім студентів, лікарів, волонтерів та меценатів, участь у заході взяли діти, яким поставили діагноз рак. Про дитячу онкопатологію, її причини та реалії у сюжеті Ольги Сольвар.
Якщо дитині ставлять діагноз рак, це ще не вирок. У цьому запевняють онкологи Вінницької області. За останні 20 років медицина у цьому напрямку зробила суттєвий крок вперед. Якщо у 90-ті онкопатологію у дітей в Україні взагалі не лікували, то сьогодні ремісії, тобто стабільного покращення, вдається добитися у половині випадків. Головне – виявити хворобу на початковій стадії.
В Україні рівень виживання на 20-25% нижче від загальноєвропейського, тому що рівень занедбаних випадків у нас складає 50%, а європейський дитячий онколог зустрічається з занедбаними випадками в 25%. Оцих 25% чітко прослідковується в занедбаних випадках, в виживаємості.
1,5 тисяча малюків в Україні щороку ставлять діагноз онко. У Вінницькій області це 35-40 дітей. Частіше за все малеча хворіє на рак крові. Медиків насторожує, щороку рак молодшає. І те, що виною цьому Чорнобиль, нісенітниця, твердять онкологи.
Чорнобильська катастрофа ніяким чином не вплинула на генетичний фонд України і не дала нам зростання онкологічної патології. Те, що було, це був первинний йодний удар. Він закінчився буквально через кілька років після Чорнобильської аварії. І на сьогодні це просто екологічна катастрофа загальносуспільна.
То чому ж діти хворіють на рак? Вони не п'ють, не курять. Корінь проблеми в способі життя їхніх батьків, кажуть онкологи.
Задумайтесь, будь ласка, шановні майбутні батьки, шановні майбутні батьки, яку генетичну інформацію ви отримали від своїх батьків, що ви дорослі стали, здорові стали, і яку генетичну інформацію ви передасте своїм дітям? Адже дитяча онкологічна патологія, вона на 90% залежить не від оточуючого середовища, а саме від генетики.
Не з чуток про онко знає вінничанка Вікторія Базилицька. Її донечці Маринці у 3 роки поставили діагноз лейкоз.
Для нас це був як приговор. От перша думка була, що все, дитини в нас більше не буде. Це перше, що ми подумали. Але прийшов наш лікуючий лікар Калінчук Олександр Олександрович і пояснив, що зараз таких діток спасають, що хіміотерапія переноситься нормально, для них розроблені спеціальні протоколи і що такі діти входять в ремісію, в такому віці саме діток реально спасти.
Тоді, коли пані Вікторія та її донька стикнулись із хворобою, ще не було волонтерів та благодійних фондів у інтернеті, тож усі витрати на лікування лягли на плечі батьків.
На сьогоднішній день знайти фінансову підтримку на лікування дитячого раку набагато простіше. Наприклад, у інтернеті існує десятки спеціальних сайтів. Історію хвороб вінницьких дітей частіше за все можна знайти на сайті donor.org.ua. Тут ви можете отримати і вичерпну інформацію про те, як саме ви можете допомогти ось цим дітям. Ольга Сольвар, Володимир Гирявенко, телеканал «Віта».